Я прийшов сюди, щоб розказати вам про літак на БАЛІ. Чи це дорого, чи це не дорого, важко, не важко, білети, що, куди, де їх взяти і так далі. Оп. В процесі монтажу відео я зрозумів, що вам було дивитись цікавіше, вам потрібна структура відео. Перше я розказую про нюанси з оплатою візи, далі білети на літак, бо там з цінами ніхто не знає. Комфорт перельоту, перші дії в аеропорту, бо там є нюанси. Таксі, це оберігає вас від першого скаму. На скільки часу їхати, топ п'ять необхідних речей, бо тут вони дійсно важливі, і обмінники, оберігаю вас від другого скаму. І де працює Apple Pay. Так само ця структура буде продубльована внизу вашого відео, по пунктах позначено, так що зробив все, щоб вам було зручніше. Все, всіх обняв, продовжуємо дивитися відео. Візи! Відкрию вам секрет, вони робляться в аеропорту. Щоб вам приїхати перший раз на БАЛІ, вам не обов'язково робити візу на один рік чи на два роки. Вам буде вполне достатньо віза на один місяць, яка дається в аеропорту за тридцять п'ять доларів. І плюс в неї є продовження ще на один місяць. Через контору ви можете зробити за п'ятдесят доларів. Тому загалом два місяці ви можете тут бути вообще спокійно, без документів, без нічого, тільки з вашим паспортом. Онлайн-віза робиться трошки дешевше, бо там немає якихось посередників. На продовження візи теж її можна продовжити е, зі свого дому, з телефону. Бо якщо ви робите візу в аеропорту, вам треба її продовжувати, е, вам їх, треба їхати здавати біометрику в інше місто, е, і вам треба буде потім забрати свій паспорт, їздити окремо, або на таксі забирати свій паспорт, або відправляти туди. Хто боїться відправляти, робить онлайн-візу, кому все рівно, робить все в останній момент, робіть в аеропорту, потім відправите таксистам е, свій паспорт, вернеться, нічого йому не буде. Зафіксували. Літак. Білет на літак. Білети, в принципі, всі думають, що дуже дорогі, але насправді вони набагато дешевші, ніж ви можете собі уявити. Бо я чув цифри сімсот, тисячу доларів, тисячу п'ятсот доларів, бо це інший континент і це дорого сюди летіти. А, можливо, для якихось, в якихось крайніх випадках, на якісь, можливо, свята, можливо, це і дорого, але якщо ви відкриєте Google Flight, де ви просто можете зрівняти всі ціни е, всіх білетів, всіх компаній, то ви побачите, що там можна вибрати так, що ви вибираєте, звідки ви летите і куди ви летите. Але коли ви летите, ви не вибираєте. І, і за рахунок цього ви, вам показано цілий місяць або на, на пару місяців вперед, кожен день яка ціна білета. І там може бути таке, що в один день сімсот, в інший день чотириста доларів, ще в інший дол- день триста двадцять доларів. В принципі, за яку ціну я сюди і летів. Ем, тому в діапазоні одного місяця, можливо, навіть півтора-двох тижнів, ви знайдете свою золоту ціну, за яку ви летите сюди дуже дешево. На, на рахунок пер самого перельоту. Сам перельот я думав, що буде важкий, бо це летіти там щось, я не знаю, чи вісім, чи дванадцять годин, я вже не пам'ятаю. Ем, З одного боку, я не та людина, про яку треба питати про комфорт, бо мені, в принципі, все комфортно. Мені комфортно в будь-яких ситуаціях, в будь-яких місцях, в любих, при любих людях і так далі. Але я постараюся максимально з людської точки зору оцінити іменно комфорт цієї штуки. Ем, сам, саме сидіння набагато краще, ніж в європейських е, авіалініях, бо європейські авіалінії розраховані на е, короткі перельоти на один, на одну-дві години, а це міжконтинентальний переліт, тому там набагато зручніше сидіння, набагато більше місця, можна більше розкинутися. Е, їжу там, кстати, купляти не треба, там все безплатно видають. Е, чим я і пропоную вам користуватися, бо порції там відносно маленькі, як для мене. І я собі зразу, тільки стюардеса перший раз проходила, я зразу кажу: дайте мені шість порцій, того, того, того. Я хочу перепробувати все меню. І зі мною їхав друг теж такий самий, як і я. І ми там разом, можна сказати, з'їли всю продукцію з самольота. Бо ми вже під кінець сам, літака, коли вже перелітали, вони казали, що у нас вже немає фізично вам винести щось, бо вже в літаку закінчилась повністю їжа. До речі, їжа добра, повністю одобряю кожну позицію. Я не дурні люди там працюють, тому рекомендую все попробувати. І на, на рахунок перельоту, мені, в принципі, було легко, але в кінці вже я вже замучився сидіти, бо ми сиділи вісім-дванадцять годин, там в залежності, який переліт. І тому, можливо, буде важко, але хто казав, що буде легко, можете посидіти, трохи потерпіти, нічого вам не буде. Якщо ви хочете детальніший огляд на повністю всі візи, які є, скільки коштують, які варіанти є, ціни, де їх зробити, напишіть мені про це в коментарях, якщо буде, я побачу якусь зацікавленість, я вам з цього і все поясню. Прилетіли ми в аеропорт. Що у першу чергу нам треба зробити уже тут? Ви забираєте свій багаж і йдете до першої кабінки. В першій кабінці ви купляєте цю візу. Краще з собою мати гроші кешем, бо приймають, в принципі, всі валюти. На крайній випадок, якщо у вас немає кешу з собою, то вас попросять дати повні дані карточки разом з трьома цифрами, щоб ви зареєструвалися в них на сайті, і вони гроші у вас автоматично списалися. Чи це безпечно, чи ні, на ваш розсуд, я це зробив, мені поки що якихось за три місяці оплат інших не приходило. В крайній мірі я не бачив. Після цієї будки вам вашу візу вклеють в ваш паспорт, ви вже зареєстровані електронно, і ви підходите до електронного паспортного стола, ви ставите свій паспорт на таку, на таке стекло, яке підсвічується, і просто стоїте, вас фотка, автоматично апарат фоткає, і відкривається брама, і ви проходите. Після цього ви маєте просканувати код, ку ар-код, який там буде по стінах на, наклеєний, і там треба буде ввести які, якісь дані вашого польоту. Е, я таки поняв лайфхак, що якщо ви вводите у першу чергу номер вашого рейсу, то там всі дані автоматично заповнюються і вам не треба повністю вписувати.
Типа, де ви будете жити, куди ви їдете, до кого ви їдете, який у вас багаж, вам це не треба буде вписати, просто номер рейса і все. Після цього, коли ви просканували цей код, ви проходите охрану, яка навіть дивиться на той код, який ви просканували, бо у вас новий код появиться, і виходите в аероп... з аеропорта. Вас зустрічає жара, волога, в першу чергу. Це непривично для, європ... для європейського клімату, але я вас обрадую, це не так само, як на Таїланді. Бо в Таїланді ви прям здурієте, а тут комфортно відчувається як просто класне, гаряче українське літо. Далі, самим першим ділом вас зустрічає не сонце і море, а в першу чергу вас зустрічають грабісти. Грабісти, хто це такі? Граб — це як Глово в Україні, це як Болт в Україні, це таксісти, доставки, і так далі, але про доставку поговоримо потім, говоримо про таксистів. Тут таксі буває двох видів, не так як в Україні. Бувають і, і машини, і байк. Більше популярніше байк, бо тут вулички тоненькі, дуже багато трафіку, і тут на машині буде кожна ваша поїздка буде десь в рази три-чотири довша, ніж якщо ви візьмете байк. Е, тому е, всі ці бай- байкери знають, що ви туристи, ви новенькі, ви не знаєте цін, ви не знаєте, що скільки коштує, і вони готові вас зустріти, вони кричать вам «Grab, grab, you need bike, bike», е, і хочуть просто, щоб ви сіли з ними. Е, не піддавайтеся цьому, просто скачайте додаток Grab, і там буде просто як Glovo, просто як Uber, максимально все ясно, максимально все понятно. Е, ціни будуть максимально дешеві. Тут на рахунок цін на таксі середній чек таксі шістдесят центів. Якщо брати з аеропорта, ну, пару доларів, два-три долара буде. А грабісти, які вас там чекають і вам ніжно улибаються, вони можуть поставити ціну там двадцять, тридцять, сорок доларів, і ви навіть будете думати, що це все нормально, що це так все, як і в Європі, все таки має бути. А потім приїжджаєте сюди і бачите, що ціни в десять разів дешевші. Тому ви свого додатку заказуйте таксі на вашу адресу, яка у вас вже є. А це має бути ваш, ваша віла, чи гестхаус, чи мотель, чи що. Бо перший тиждень ви маєте витратити на час на освоєння. Е, чому так? Бо ви маєте знайти собі байк, ви маєте знайти собі нормальну віллу, ви маєте знайти собі, де ви хочете жити, ви маєте поїздити, подивитися, в який район вам для вас краще, про райони потім розкажу, е, і так далі. Тому ще до аеропорта, ще до виїзду ви бронюєте собі на тиждень абсолютно любу віллу, бажано десь в центрі БАЛІ, а центр БАЛІ — це Чангу, забронювати. І потім, коли ви вже приїдете, вже розбиратися, що вам подобається, що не подобається. На рахунок, наскільки сюди треба їхати. Е, оскільки тут віза на місяць з можливістю продовження на ще один місяць, я рекомендую вам їхати на два місяці, бо Вроді острів не досить, досить малий, що ви подумаєте, а, та тут тільки двадцять кілометрів туди, сорок туди, і ви можете об'їздити там за один день буквально все. А, але насправді воно взагалі не так, бо тут відстань відчувається набагато довше, е, бо тут трафік, дуже тоненькі вулички, і тут немає такого, що дві полоси, що ти їдеш шістдесят кілометрів на годину і так далі. Тут маленькі вулички, і ти їдеш середньою ск- е, швидкістю двадцять кілометрів на годину. Куча байків, куча пробок, куча цього всього. І тому два місяці — це ідеально, бо ви будете виділяти правильну кількість часу на, е, на кожне мі- а, класне місце, а місць тут дуже багато класних, є багато водоспадів, класних е, бери... класних пляжів, класного, куча всього класного, є ліс мавпочок, куча е, рисові поля. Якщо ви хочете, щоб я зробив повністю класне відео, де описую кожне місце з класними відео, на тому от, напишіть мені все в коментарях, якщо я бачу зацікавленість, я от класне відео зразу випускаю буквально за пару днів після цього. Зафіксували. Топ п'ять речей, що вам треба купити в першу чергу. Що я рекомендую? Знову ж таки, одяг. Нормальний одяг, в якому вам буде зручно в таку жару. Бо ваші українські, європейські одяги вам тут не підійдуть або підійдуть дуже коротко і спортяться. Далі. Окуляри. Сонце сліпить, е, на байку їхати, щоб вам вітер в очі не дув. Окуляри must have. Я, звісно, не купив, але вам дуже рекомендую. Якісні, нормальні, класні окуляри пригодяться дуже сильно. Сонцезахисний крем. Я виходжу на вулицю тільки дуже-дуже рано або дуже-дуже вечором, коли немає якогось сильного сонця, але моя біла у- європейська європеоїдна шкіра каже, що треба крем. Сім-карта. У мене, наприклад, немає слоту на фізичну сім-карточку, тому мені треба було eSIM-ку. Тому у вас є декілька варіантів. Перший, якщо ви взагалі не хочете паритися, що і як вам робити, ви просто скачуєте о- оцю програму, і там ви вибираєте Індонезію, БАЛІ, і купляєте сім-карточку, eSIM-ку, у вас вона зразу підключається в телефон. Ну, але ви з комфортом сідаєте в таксі і знаєте, що у вас є інтернет і, і все класно. Другий варіант. Ви купляєте сім-карточку в аеропорту. Вона буде коштувати менше, ніж ця eSIM-ка в всій приложенні, але е, вона буде коштувати більше, ніж ви купите вже в місних магазинах. Третє, саме класне, це купити сім-карточку і є сім-карточку, і фізичну сім-карточку просто в місних магазинах. Я вам покажу відео, як воно виглядає, виглядають ті магазини. Ви просто приїжджаєте туди, і вони за пару копійок ставлять сім-карточку на двадцять чотири гігабайта. А, якщо я не помиляюсь, вона коштує щось, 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 щось до десяти доларів. До десяти доларів, а не сорок. І там, коли ти будеш їх продовжувати, то воно коштує три долари, щоб продовжити цю карточку. Тому найкращий варіант. Далі.
В цьому ж самому магазині можна поміняти гроші. І де я вам рекомендую їх міняти? Бо там найкращий курс, бо воно не рахується як е, обмінник, воно рахується як просто е, місце, де можна вивести гроші з Apple Pay. Це от, я знайшов одне місце, воно єдине на все Чангу, не знаю, як на все БАЛІ, ну, в цьому районі це єдине місце, тому я рекомендую вам, це от ваше, от точніше, це, це моє спасіння від всіх проблем. Я туди приїжджаю, пік-пік, два відсотки, все, по найкращому курсу від Монобанка оплачую і все. Бо там щось Монобанк предлагає там шістнадцять тисяч п'ятсот, один долар приблизно коштує місної валюти, а місні обі- о- обмінки предлагають там п'ятнадцять тисяч. Тобто півтора тисячі зазору. Там в процентах самі порахуєте. Е, тому найкраще місце, яке я зустрів, туди їдете, вам там все пояснять, все розкажуть, телефон даєте, все за три копійки вам зроблять. Коли де ви можете використовувати Apple Pay, де не можете, де треба кеш. В принципі, загалом, сю- всюди можете використовувати Apple Pay. Ресторани, магазини, навіть деякі місні магазини, всюди є Apple Pay. Але кеш треба тільки для заправок байку. Байки, я вам покажу, як виглядає заправка на байк, от відео чи є відео, але в принципі тут є і звичайні заправки, де в принципі люди загалом на машинах приїжджають, але ці міні-пакаустейшени, вони є повсюди, тому вам буде впадло їх заправити.
What the hell am I doing here? 'Cause I don't belong here. I don't belong here. Thank you.